Ну що, друзі, всім привіт! З вами My Равлик. Е, Сьогодні займаємось нашим навісом. Так я вам говорив, що будемо бетонірувати ось такі стовпчики. Ось так. Ось так вже побетонірували. Стовпчик у нас шістдесят на шістдесят, стінка тройка. Ех, Брали ми шестиметрові, порізали ми їх по три метри. Метр десь ми бетонуємо в землю і два метри у нас буде висота нашого навісу. Е, так, у нас в довжину буде тридцять шість метрів. Е, ми зробили. Так само там крайні побетонірували. тридцять шість метрів. Так буде в нас чотири двадцять. Так як у нас затіняйка зверху чотирьохметрова, але ми будемо брати на такі спеціальні карабінчики, я вам далі покажу. Вона розтягується на чотири двадцять приблизно, Е, то буде гарно натягнута і, я думаю, буде супер. Натягнули ось так леску. Йдемте покажу. Натягнули леску. І в нас є бур. Так само штілівський. Е, Купували разом е, з культиватором, бензопилою, е, косою, да, все разом. То так само ось сверлим середнім сверлом на всю цю, яку достає там приблизно <clears throat> вісімдесят-вісімдесят п'ять сантиметрів. Ми ще забиваємо землю, виходить метр. Ось так. Забиваємо, ставимо стовпчика, виставляємо камінчиками і ллємо бетоном. Так у нас виходить в довжину тридцять шість метрів п'ять стовпчиків. І з того боку п'ять стовпчиків. Е, розстояння між стовпчиками у нас дев'ять метрів виходить. І зверху сверлим дірки, протягуємо троса з одного боку, троса з другого боку. Гарно по кругу такого, щоб натягнути гарно. І ось так у нас буде затіняйка. І так само донизу ми чи вчепимося. Тут я не знаю, чимось придумаємо. Треба буде ж закидати цю затіняйку, щоб був сквознячок, щоб гарно сушився. Ось так. Е, По столах, по столах. Столи у нас вже деякі є третій сезон, як ви бачите, де-не-де вже є. Полопали саморези, ножки трошки повідходили. Ось так. Е, ну, я думаю, ми зараз зробимо, доробимо ці стовпчики зараз. Днів два вони будуть <clears throat> сохнути, ми їх трогати не будемо, поки проставляємо гарно столи. Ось тако. Під цією стіною, під тією стіною зробимо хороший проход, щоб можна було пройти з ящиком.
Е, І гарно ще їх попідкручуємо. Може, понизу так само планки підкрутимо, бо деякі вже сухі, вже можуть лопнути. То накрутимо свіженьких. І, в принципі, буде у нас навіс готовий. Можна буде починати збирати равлика. Готуємось вже так до збору равлика. Е, я думаю, <clears throat> з першого числа, мабуть, відправимо дітей в школу і підемо в поле. Будемо заступати, визбирувати равлика. Будемо починати з першого сорту, помаленьку проходити. Я дивлюся, вже першого сорту вже є чимало, то будемо починати збирати перший сорт. Е, нас двадцять столів. Буде з одного боку десять, з другого боку десять. Я думаю, будемо грузити, можливо, десь до ста кілограмів, може, по сто будемо грузити е, на стіл. Е, Це приблизно десь буде до двох тонн, я думаю, ми столи загружаємо, вимиваємо, сушимо і, ну що, і будемо вести на здачу. Десь двох тонн е, приблизно сушка буде, я думаю, процентів тридцять-сорок. Ні, брешу, тридцять-сорок, господи. Десь е, кілограмів триста чотириста буде сушка, я думаю. Десь навіть півтора тонну шістсот десь буде так з двох тонн, коли вони підсушаться. Е, Ось так. Ну і ще, друзі, ми почали вже нарешті робити свій корм, е, який, який ми, про який ми мріяли, бо самі розумієте, нам кожного тижня газелькою їздити <clears throat> по корм, то на корму вісімнадцять тисяч, плюс дорога, це нам виходило двадцять, плюс не, е, до того, що їде наш е, тато, якби час вбиває, е, машина вбивається, то виходить там навіть більше як двадцять тисяч, считай, в тиждень вилітає. Так як ми трошки збільшили, у нас е, вже йде не, наприклад, фу, ну, не, не півтони, наприклад, день, йде вже шістсот-сімсот буває, ось так вже йде гарно. То так як ми вже зробили свій корм, да, ми, звісно, перших п'ять тонн купували. Е, поки робили ми свого ангара, де ми робимо, купили кормозмішувача. Коротше, настроїли вже просто супер. Е, то поки е, роб, ну, робимо для себе. Пробували, як е, на нашому корму вже виросте равлик. Е, результат, я дивлюся, супер, нема на що жалуватись. В принципі, кормом я довольний.
Равлик виріс, в принципі, в принципі, одне задоволення. Да, і набагато легше. Ми можемо вже <clears throat> корм, геть буваємо, вже десь не економимо, а годуємо так, як положено, бо вже для нас дешевше. Ось так. Е, що ще? Ну, давайте ще покажу вам равлика. Цей нас, звісно, ми виселяли десь тридцяті числа приблизно. Ну, зайду так туди. тридцяте травня десь. Давайте почнемо дивитися. Ось дивіться, який равлик. Ну, тут, в принципі, ми будемо починати не з цього боку, а будемо починати з того, де ми виселяли. Ми виселяли двадцяте травня. двадцяте чи двадцять друге вже. Щось таке. Це у нас від посадки. Ми будемо починати з того боку, там вже равлика багато є першого сорту. Тут, в принципі, теж вже гарні, але тільки губи формуються. Ось дивіться. Равлик росте на очах. Ось такий наш равлик. Ось так, бачите, губи білі, ще формуються. Ось такий у нас уже равлик. Ось гарний. Дивіться, який перший сорт. Ще ось такий. А, що ще? Е, дивіться, друзі, почав вже равлик уже е, паруватися, що вже замітили. Ще не скажу так сильно масово, але вже парується. Е, ікру, в принципі, щоб відкладати, ми ще не бачили, щоб ще хто відкладав, але почали вже так нормально паруватися. Ось так, дивіться, скільки равлика. Заселяли ми по два кілограма на соту для нових підписників. Ось так. Ось такий перший сорт. О, ножку одірвалася, тільки побачив. Треба прикрутити. Так, ну давайте ще тут піднімемо і підемо туди до посадки. Ось так. У нас сьогодні двадцять сьоме серпня.
Почнемо ми десь, я думаю, перші, другі числа десь приблизно збирати. Ще в нас ще є, що двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше. Ну, в принципі, ще тиждень. А поки визбираємо ми ось з того боку, у нас там є що збирати, то я думаю, це буде десь до двох неділь, то я думаю, за дві неділі і цей підніметься. Так що буде супер. Ну і пішли, покажемо туди. Ну і це. Козирки у нас то накручені, але сітку ми так і, чи козирка так і ще не докрутили. Ось тільки прийшли самою посадкою. Не було коли, самі розумієте, займалися ангарами, кормом. Нам це було важніше. То, в принципі, ось так. Так, і давайте покажемо ось, де ми будемо починати, з якого боку перше. Ось тут. І тут вже першого сорту набагато більше. Ось тепер вибираю, вам покажу. Вже тут є що вибрати, я думаю, процентів тридцять-сорок на ще тут точно є першого сорту. Є, звісно, і маленькі ще, як ви бачите. Але є вже з чого вибрати. Маленько будемо підбирати і ось повикладаю. Тихо. Так, ось такі красавці. У нас перший сорт. Бачите, вони ще всі повні. Ікру ще ніхто не відкладав, ось такий перший сорт. Да, тут можна вже спокійно збирати. Дивіться, які вже гарні. Так, ось такий у нас перший сорт. Бачите, є трошки більший, є менший. Саме головне, щоб в них була ось така губа. Ну тут ще, бачите, губа тільки формується. Ось, губа тих вже козирок, такий як у мене, якщо ви розуміли. Да, хто каже кашкет, хто каже губа. Саме головне, щоб вона була. Ось тут, дивіться, теж гарний равлик, але губа ще вона малесенька і вона ще молода. Ось така. Ну, я думаю, ще якийсь тиждень та й дойде. Так, і давайте візьмемо другий сорт. Ось так.
Так. Ще дивіться, який у нас ще є. Ось такий. Не знаю, чи це наш, той, що ми заселяли, просто не виріс. Е, чи, можливо, минулорічний равлик відклав ікру. І, можливо, він вилупився і тут. Так. Ось так. Ось такий у нас перший сорт. Ось такий у нас другий сорт. Ось. Ось такий у нас другий сорт. Отакий ще проходить. Як вже менший в нього, то я вже думаю, це вже буде третій сорт. Ось так. Отак ще. Бачите, в нього нема губи. Такий равлик. Надбита. Так само, як в першому сорті є губа, можливо, і буде ось такий надбитий. Він також йде в другий сорт, в перший сорт він вже не йде. Ось такі равлики. Бачите, як вони захищаються, пускають муцин. Ось так. У нас було ось пару днів назад добренько так похолодало, то равлик навіть холодно, але дуже почав лізти на сітку. Була така погода, якби не було жари, і він дуже ліз на сітку. А от сьогодні вже потепліло, то вже, звісно, менше на сітці, вже можна пройтися по-бистрому, ну, нема, нема чого збирати. Ось так. Давайте ще глянемо, що у нас робиться. Ось взагалі гарні, бачите, вже вони аж колір такий вже темніший робиться. Це вже дійсно вже він стопроцентовий перший сорт. Він вже дійсно твердий. Можна вибирати. Так, так, ну що, ми бур'янчик потрошки вибрали. Де не вибрали, то довибирається. В принципі, до е, збору равлика ми практично вже готові. Доробляємо нашу навіса, попідкручуємо столи і, в принципі, ми можемо починати збирати равлика. Е, так що, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Ми для вас стараємось, знімаємо відео, а ви підписуйтесь і ставте лайки і коментуйте. Ми працюємо далі. Всім пока!